Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторний майданчик. Наші орієнтири незмінні. На огляді SHIFENG 354 з примусовою гідравлікою, 11,2 на 24 колісна база, 16 передній, насос. Так виглядає тракторець. Бачок на гідравліку, якщо працюємо з причіпом, з мотогодинами трактор. Тракторців достатньо. Отак вони виглядають. Заводські трактора в червоному кольорі, тільки в червоному кольорі і з такою маркировкою. Звертаємо увагу на маркировку. Ніяких чорних, зелених, синіх шифенів не буває в помині. Якщо розглядаєте даний трактор, є на складі. Будь ласка, запрошуємо вас. Проспект Миру, 45В, місто Житомир. Дякую. До зустрічі на майданчику.